Головний приз – велосипед 10-го ювілейного розіграшу призів серед передплатників районної газети «Вістей Красноградщини» дістався родині Василя та Ніни Зубків, які мешкають у селі Хрестище. За велосипедом вони завітали безпосередньо до редакції, оскільки не мали можливості бути присутніми на самому розіграші, і щиро раділи своїй удачі.
Вчора ми відмітили 40-літній юбілей нашої свадьби. От. І так нам повезло на свадьбу виграти главний приз газети Красноградської – велосипед.
Діло в тому, що онучка у прошлому році попросила мене виписати цю газету, що там багато пишеться про спорт дитячий, хто виграє, які команди грають. Їй дуже цікаво читати. І ми тепер я виписала цю газету, і чоловік виписав цю газету. В общем, ми тепер получаємо дві газети.
Ну,
У нас ходить тепер дві газети. І тепер як нам зробили такий сюрприз, чи по житті так пішло, чи нам просто повезло так, що вчора, сьогодні утром нам повідомили, що ми виграли приз. Дуже раді, спасибо, дуже вдячні.
Розіграш головних та заохочувальних призів традиційно відбувся у районному будинку культури. Захід перетворився на своєрідне шоу з пісенними номерами, конкурсами і безліччю яскравих емоцій. Кожен цього дня міг скористатися своєю вдачею і отримати приз.
Меня зовут Садовникова Ирина Владимировна, я пенсионер. Организация наша большая, КВТТ СТ. Нас собралась компания пенсионеров, мы пришли на розыгрыш районной газеты. Оказывается, с нашей компанией мы еще выиграли и тортик. Всех поздравляем с праздником, с прошедшим Новым годом, со Старым Новым годом, с Рождеством. Здоровья, счастья и удачи всем.
Цього року в розіграші головних призів брали участь більше 800 красноградців. Квитанції з іменами переможців діставали з прозорого лототрону. Географія щасливчиків була досить широкою. Це Петрівка, Попівка, Хрестище, Піщанка, Дослідне, Красноград і Березівка. Як зазначила редактор «Вістей Красноградщини» Світлана Касьянова, їй приємно, що цього року конкурс відбувся, а більше 5 тисяч красноградців стали передплатниками районки.
Сьогодні відбувся 10-й розіграш призів для передплатників районної газети «Вісті Красноградщини». Мені приємно, що цьогоріч у розіграші взяло участь 813 учасників. Це люди, які передплатили наше видання на 2017 рік не лише із Красноградського району і міста Краснограда, а й з інших регіонів Харківщини. Зокрема, Зачепилівського, Кегичівського, Сахновщинського, Нововодолажського і, безумовно, є у нас і передплатники із самого міста Харкова. Розширюється коло наших читачів, що не може не тішити наш невеликий творчий колектив редакції газети «Вісті Красноградщини». Безперечно, ми вдячні кожному своєму читачеві За його прихильність, за відданість нашому районному часопису. І повна зала сьогоднішня людей у районному будинку культури – це чергове свідчення цьому. Розіграш призів відбувся завдяки спонсорам, які щорічно допомагають газеті. Серед них мені хочеться виділити особливо директора приватного підприємства «Юкон Агро» Познякова Юрія Михайловича. Він наш добрий друг і, завдячуючи саме його старанням, його зусиллям, відбувся цьогорічний розіграш призів. Також хочу подякувати нашим добрим друзям, колективу районного будинку культури, які щорічно нам допомагають влаштувати таке цікаве дійство. І цього разу вони також долучилися до підготовки свята, і завдяки їхнім зусиллям читачі нашої районної газети змогли подивитися таке чудове новорічне дійство. У році 2017-му зичу усім миру, благополуччя, злагоди, добра. Будьте з районною газетою.
У подальшому колектив районки планує підтримувати зворотній зв'язок зі своїми читачами, радувати їх цікавими матеріалами і, як завжди, проводити різноманітні конкурси.